Відсутність ліфту будинку – проблема для людей на візку. Вулиця недоступна, навіть якщо квартира на другому поверсі. У різних життєвих ситуаціях виручають різноманітні онлайн-сервіси, каже харків'янин з інвалідністю першої групи Олександр Григорович. Але як замовити паспорт для виїзду за кордон, не знає.
Недавно в нашей семье возникла необходимость оформить загранпаспорта. Поскольку мы с женой являемся тяжелыми инвалидами по органам движения, я нашел в интернете государственное предприятие «Документ» и обратился туда за оформлением загранпаспортов на дому. Оказалось, что в Харькове они такой услуги не оказывают. Хотелось бы знать, как мы можем получить загранпаспорта, не, не покидая квартиры.
У міграційній службі запевнили, що виїздять до таких людей як до війни, так і зараз.
Який алгоритм дій? Для цього особа сама або хтось, хто нею опікується, можливо, родичі, знайомі, можуть звернутися за телефонами гарячої лінії міграційної служби для консультації. Це перший етап, що необхідно зробити. Якщо вони сумніваються в тому, що ця така послуга надається чи не надається, для отримання такої послуги це подати письмову заяву особисто або через законного представника.
Дорослі діти, звісно, можуть представляти інтереси батьків, але за їх дорученням, наголошують у відомстві. Втім, якщо людина дієздатна, вона самостійно може написати заяву.
Вона може подати письмову заяву, як визначено у законодавстві, будь-яким доступним способом або шляхом. Це надіслати звичайною поштою, електронною поштою або інші доступні їй можливості. Законодавець не визначає, яким способом надається ця письмова заява, але вона має бути. Заява пишеться у довільній формі, і особа зазначає, що їй необхідно. І у зв'язку з чим? Наприклад, у зв'язку з тим, що я маю такі-такі вади, порушення там, здоров'я, тривалі, у зв'язку з чим не можу пересуватися, і це підтверджується відповідними медичними документами, прошу оформити мені паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон, який документ потребує особа, з виїздом до мене додому або з виїздом до лікарні, де я проходжу лікування, з виїздом туди, де особа перебуває. Звертаю увагу, що така заява подається до підрозділу міграційної служби або до головного управління міграційної служби. До уповноважених суб'єктів ЦНАП, Б Д П документ, така заява не подається. Щойно заява надходить до підрозділу міграційної служби, вона реєструється і одразу працівник зв'язується з або безпосередньо з особою, яка подала заяву, або з законним представником. Зв'язується а, З'ясовує наявність всіх документів, необхідних для цього, підтверджує адресу, якщо там якісь, тобто з'ясовує всі обставини, необхідні для здійснення виїзду та наявність підтверджуючих документів. Які підтверджуючі документи мають бути? Це обов'язково медичний висновок встановленого зразка про те, що особа самостійно не пересувається. Це є підставою для виїзду заява та медичний висновок.
Посвідчення про інвалідність, наголосила Катерина Кулішова, не може замінити медичний висновок. Вона також запевнила, що такі заяви у відомстві розглядають оперативно.
Коли заява надходить до підрозділу, працівник отримує її на виконання і зазвичай на практиці це буквально пару днів і здійснюється виїзд. Ну, в залежності від того, наскільки, на який день вони домовляться. В залежності від ситуації здійснюється або виїзд працівника міграційної служби безпосередньо до особи, або, якщо є така можливість, підтвердження, здійснюється виїзд мало, мобільної групи. Мобільна група на автотранспорті, де є встановлена така переносна, переносне обладнання для оформлення паспорта. Якщо це ми розглядаємо конкретну ситуацію, яку ви озвучили, що особа інвалід і не виходить з будинку, то, звичайно, це буде працівник, який підніметься до неї, додому і здійснить необхідні процедури. Так. А якщо це, наприклад, багатодітна сім'я, як було в нашій практиці, одинадцять дітей малолітніх, то, звичайно, в такому випадку має місце ефективність виїзду саме мобільної станції на автомобілі.
У відомстві пояснили, що усі деталі щодо документів, фотокарток та інші нюанси з'ясовуються у кожному конкретному випадку.
Після того, як працівник приїхав, він перевіряє наявність документів вже безпосередньо, підтверджує тотожність, складає відповідні документи, які необхідні. І для цього попередньо узгодивши наявність фотокартки в особи.
У міграційній службі кажуть, що під час війни попит на виїзні послуги паспортних бригад зріс.
Звичайно, це пов'язано із деокупацією територій та з пораненням бійців наших і мирних жителів. Зачастую звертаються вони особисто, пишуть або поштою, або електронною поштою. І ми намагаємось якомога швидше, якісніше оформити такі документи, щоб громадяни могли виїхати і на лікування, і отримати інші соціальні послуги та виплати.
Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».